Казка про доброту. Високо-високо в горах, під самісінькими небесами, де весь рік лежить білий, чистий, як сльозинка, сніг, жив дідусь-чарівник, якому вже було багато років. Він пив воду з озера. Біля його будиночка було озеро з чарівною водою. Пташки, звірі, які пили її, ніколи не хворіли. На березі цього озера жив старий орел, який охороняв це чарівне озеро. Біля підніжжя гори мешкала бідна багатодітна сім'я. В цій сім'ї захворіла найменша дівчинка. Братики та сестрички разом з батьками піклувалися про неї, але нічого не допомагало. Через це село йшов мандрівник, який зупинився на ніч у цій сім'ї. Він, побачивши дуже хвору маленьку дівчинку, розповів її батькам про водицю-чарівницю, яка лікує всі хвороби. Але знайти це озеро було дуже важко, бо воно знаходилося високо в горах. Батько, який почув цю розповідь, вирішив будь-що знайти це озеро і принести своїй маленькій донечці чарівну воду, яка могла б її вилікувати. Йшов він багато днів і ночей, і ось зупинився на відпочинок. Задрімавши біля гори, до нього підлетів старий орел і почав запитувати, куди він іде. Батько був дуже здивований, почувши людську мову, але розповів про свою біду. Орлові стало шкода засмученого чоловіка, і він вирішив допомогти. Взявши чоловіка на крило, піднявся орел і злетів у повітря. Вони летіли дуже довго і от через кілька днів приземлилися біля будиночка дідуся. Розповівши дідусеві про своє горе, батько попросив набрати з озера чарівної води. Дідусь відповів чоловікові, що якщо він набере водиці, то після цього озеро покриється кригою. Але за твою любов до дитини я дозволю тобі набрати її. У ту мить, коли чоловік набрав водиці, озеро вмить покрилося кригою. Орел взяв чоловіка на крило і полетів до села, де на нього чекала сім'я. Давши попити води своїй донечці, сталося неймовірне. Дівчинка вилікувалася. Здавалося б, що такого чарівного у цій воді?
Вона була чистою і тому несла в собі чарівну силу для всіх. А знаєте, яке було бажання дівчинки, коли вона вилікувалась? Вона бажала, щоб всі річки й озера на землі були чистими і несли в собі чарівну силу природи, щоб люди всі були добрими, тому що й найдорожче у цьому світі – доброта. Дівчинка подумки попросила людей берегти все живе на землі. Від цих слів високо-високо в горах озеро ожило і знову стало чарівним.